Я задам просто загадку. Це те, про що ми часто не думаємо. А насправді це простіше. Це особиста інформація в інтернеті, як і зараз. Давайте будемо чесними, що кожного ранку, навіть якщо ви майже відразу йдете робити ранкову зарядку, ви все одно заглядаєте в YouTube, в телефон, ну в свій улюблений пристрій смартфон. І коли ми заходимо в нього, ми можемо побачити все, що завгодно. І якщо хтось отримав ваш телефон, і він це може все переглянути. Чи будь-які функції були Face ай ді, Touch ай ді, о, і без них ніяк не можна було відкрити, але все одно ця інформація можна відкрити дуже просто. Це і є проблема, те, що дуже просто отримати про нас інформацію. Тому якраз нам потрібно думати про неї. А як же? Чого ми раніше це не робимо? Чому ми зараз це не робимо? А це чому? Тому що це зручно до смарт-годинників. джі пі ес, Bluetooth, всі дані про інші пристрої, всі дані про вас. І це все в одному теж може бути в одному годиннику. Дана все ж зберігається в базах даних у інших компаній, а якщо компанія не дуже чесна, вона може передавати ці дані іншим компаніям, щоб використовувати не завжди для найкращих планів. Але насправді не все так погано, як здається. Ми можемо це виправдати дуже легким шляхом. Зараз розповім як. По-перше, ми можемо закрити всі дані, ну, аналітика, геолокація, хоча геолокація потрібна для деяких функцій. Тому обирайте, ваша безпека чи деякі корисні функції. Проте ж не тільки ці дозволи, як геолокація, це ще може бути фотогалерея, бо якось не завжди потрібно наш доступ до нашої галереї. Можна завжди, якщо дійсно потрібно, у нас є можливість натиснути на надати доступ Allow Once, тобто надати один раз. І це все дуже просто. А коли вам потрібно, ви натискаєте на кнопку і ви отримуєте те, що треба. І ще одна така рекомендація, ми можемо поділитися саме цим відео, щоб не завжди поширювати свої дані зі смартфоном, з комп'ютером та будь-чим. Тому будьте обережні. А з вами був Nikita's Like, тому дякую вам за перегляд, бажаю всім вдачі, тому до зустрічі в новому відео.